Вітаю всіх! Хочу подивитись відео про Китай. Мені цікаво, я робила, що там, хто хотів від того Китаю. Я хочу розглянути так, яку позицію займає Китай у війні України і Росії? Яку позицію займає Китай у війні України і Росії? Яку він позицію займає? Давайте подивимось. Шістка жезлів. Цікаво. Правда? Ось вам його позиція. Він за закінчення війни, в принципі. Але це закінчення війни тут більше виходить як, знаєте, результат для нього. Ось я бачу, що Китай бачить для себе певні результати в цій війні, щоб були йому позитивні. Йому, в принципі, краще, щоб Росія була послаблена. Кінцевий результат хочу подивитись. Блазень. Розумієте? Він має свої інтереси, конкретні свої інтереси послаблення Росії. Це правда. І ці інтереси особлює диявол. Причому Китай хоче закінчення війни. Ось воно, ось воно, закінчення війни, але третя, третя стороною він може тут виступати, бажати щось робити. Я зараз подивлюсь відношення Китаю до України та до Росії. Це результат, бачите, щоб результат був добрий. Цікава його думка. Ви знаєте, він має свої інтереси просто. Він вважає, що треба сідати за стіл перемовин, вже всі в ролі жертви, так. Але свої інтереси він ніколи не полишить. Так, тепер дивимось. Відношення Китаю до України та до Росії. Відношення Китаю до України в цій війні. Відношення Китаю до України в цій війні. Я хочу подивитись тріш, трішки буквально. Підтримка, ви чо? Ви знаєте, Україна жертва тут. Якщо казати про Україну, то він відноситься до неї як до жертви. З країни, яку руйнують.
Ось він, Китай. Ну, знаєте, як це підтримка. Ось це підтримка, яка потрібна, тому що це погано. А давайте подивимося, що як до Росії відноситься. Як Китай відноситься до Росії в цій війні? Як Китай відноситься до Росії в цій війні? Буквально також три карти. Росія в ролі жертви. Відразу, ось вам. А тепер гляньте, як він відноситься до Росії. Він хоче від неї конкретно. Всі ж знають, що там він хоче. Четвірка жезлів на дні колоди. Він хоче, щоб Росія була в ролі жертви і була обмежена. І оці обмеження, і це як де окупація території по відношенню до Росії. І тут пентаклі, пентаклі — це території. Тепер, сюди ж там дам. Китай хоче відхапати, окупувати частину території Росії. Він хоче цього. Зараз ні. Це відповідь ні. Він не хоче цього зараз, але, але думає про це. Ой, зараз ні. Ви знаєте, на майбутнє б хотілося. Зараз він почекає. Зміна ситуації. Це довга праця. Це дуже довга праця над цим питанням. Це дуже, да. Це питання вивчається добре, працюють над цим. Ну, зараз ні, але на перспективу не, не відмовився б. Тому така ситуація.